Твоє життя – це Біблія, це приклад, який мають читати інші люди. Моє життя – це Біблія. Знаєте, Біблія – це книги написані. Це збірка святих книг. І от ти є, твоє життя має стати збіркою святої книги для того, щоб її читали інші люди. Амінь. Ти живеш, а тебе читають. Ти говориш, а тебе читають. Ти йдеш, а тебе читають. Ти щось робиш, а тебе читають. Тому не приховуй своє життя. Будь відкритим, будь відкритою, відкритим до людей. Твої думки, вчинки, вони мають бути відкритими. Для того, для чого? Щоб їх читали. Як батько вчить дітей своїм життям. Це навчання пронизано біллю непорозуміння, тому що ти робиш, а це не читається. І тільки з роками воно прочитається.